Вторник этой недели, 24 ноября, день, который войдет в историю. Турция, нанеся удар России в спину, сбила на территории Сирии наш бомбардировщик Су-24, что никоим образом Турции не угрожал. Сейчас уже ясно, что это была вероломная агрессия, решился на которую лично президент Турции Эрдоган.
От тільки що ми подивилися, як вони не ігнорують, вони створюють інтерпретацію емоційного плану.
За законами пропаганди зло має бути уособленим. Пропагандисти вказують глядачам, кого потрібно ненавидіти, хто винен у загибелі льотчиків. Далі формують у росіян відчуття причетності.
В НЛП це називається перша позиція. Намагаються кожного росіянина, а що б ти відчув? Збили твій літак, що б ти відчув? Да? Диктор показує на себе. Уявіть себе на місці Путіна. Що ж ви відчуваєте? Збили ваш літак.
А чи хтось задався думкою, що відбулося насправді?
Ви наближаєтеся до турецького авіапростору. Негайно змініть свій курс. Говорить диспетчер турецьких військово-повітряних сил. Ви наближаєтеся до повітряного простору Туреччини. Тримайте свій курс на південь.
А оцього взагалі ніхто не покаже. Оцього ніхто не покаже, що там він залітав. Про це навіть мови не йде. І не буде йти. До кінця сюжету можете подивитися.
Російські ЗМІ називають декілька фактів. Літак збили, у пілотів стріляли, один льотчик вижив, проте подають їх так, як вигідно для іміджу федерації.
Оце і є принцип пропаганди. Коли ми взяли там з усіх там 100% фактів, та, що відбулося, взяли там 10-20% і крім цього створили, в НЛП це називається stage management, тобто робота через створення якогось певного стану.
Росія штучно виставляє себе постраждалою стороною і таким чином виправдовує справедливість санкцій проти Туреччини, а страждають від цього росіяни.
Чомусь за те, що російський льотчик перетнув кордон, мають розплачуватися усі росіяни тим, що вони не поїдуть в Турцію відпочивати. Вони мають ставитися до цього дуже емоційно. На це і спрямована пропаганда. Пропаганда емоційно людей заряджає, мобілізує, і вони мають терпіти.
Російські пропагандисти роблять шоу, іноді для цього спеціально створюють події. Головна мета – відвернути увагу людей. Нас не цікавить правда, нас цікавить ефект.
Російські ЗМІ зараз наближаються до філософії Геббельса вже повною мірою.
Вони створюють ефект. Вони створюють враження, вони накачують аудиторію такою мірою, щоб вона була в афекті.
Більшість російських ЗМІ послуговуються методами головного пропагандиста нацистської Німеччини Геббельса.
Давайте будемо говорити так, що будь-яка новина має взагалі певну загальну мету. Загальна мета Росії зараз якимось чином відволікти росіян від різкого, жахливого падіння Росії в економічному плані. Воно б сталося все одно, навіть без Криму, без Донбасу, без Туреччини, з огляду на падіння нафти. Але тоді Путіну не було б чим пояснювати. А тепер є. Ми всі терпимо, бо тому що.
Мова – потужна зброя. Головне – в чиїх руках. У наступній програмі ви дізнаєтеся, яка вона мова пропагандистів. Дивіться нас щоп'ятниці у програмі «Час Че». Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. «Час Че».